Як ми з татом будували машину. В нашому місті повинен був пройти автопробіг, і я дуже хотів прийняти в ньому участь. Тому я попросив тата допомогти мені зібрати автомобіль. Подивись, тато, я намалював його. Я хочу, щоб наш автомобіль був ось таким. Як ти гадаєш? Давай подивимось. Зовсім непогано, Мартин. Ну що ж, давай спробуємо. Нам потрібні інструменти і декілька досок, а ще чотири колеса. Де ми їх знайдемо? У мене уже є колеса. Тато, дивись. Пішли, я покажу їх тобі. Два колеса візьмем з мого старого велосипеда, а ще два мені подарував механік Генріх. Тільки допоможи мені снять з велосипеда колеса. Ну, тоді вперед. Як тільки у нас з'явився весь нужний матеріал, ми почали працювати. Спершу ми сколотили раму з досок. Десь відрізає зайве, десь прибиває потрібне. Потім установили колеса. І це оказалося зовсім непросто. Кожне колесо у нас було на своєму місці. Відмінно! Крикнув я. Це становиться схожим на автомобіль. Так як ми робили гоночний автомобіль, на задню частину ми установили стабілізатор, щоб збільшити швидкість, і бампер для міцності. Наша вся робота була закінчена. Залишилися тільки деякі деталі. Ми установили фари, тормоз і клаксон. Ой, папа, а руля то нема? І тут я пригадав, що у мами на кухні є кругла підставка для гарячого посуду. Якщо поєднати її з метлою, то може получитися дуже гарний руль. І о, чудово! Все получилось!
А потім я намалював на автомобілі декілька скоросних смужок для краси. О, це виглядає фантастично! Вигукнула мама, коли побачила нашу роботу. Гу-гу-гу, гу-гу-гу, радісно сказала моя маленька сестричка, хоч її ніхто і не зрозумів. Перед випробуваннями я надягнув шолом, окуляри і перчатки. Я готов! Вигукнув я. Можна починати. Спускаючись з горки, машина розігналася і помчалася так, що мені прийшлось тормозити, щоб не врізатися в дерева. Ух, вони були зовсім близько. Великі гонки були призначені на наступний день. І я дуже хвилювався. Тато допоміг мені перегнати автомобіль до старту. Удачі тобі, Мартін, побажав він. Там я зустрів багато своїх друзів, які теж хотіли прийняти участь в гонках. І яких тільки автомобілів тут не було. На любий смак. Ми почули удар гонга. Бенг! І гонка розпочалася. Рядом зі мною їхав автомобіль, пофарбований у всі кольори веселки. Я трішки відволікся на нього, і мої друзі тут же випередили мене. Пригоди починаються, подумав я, і тут я уявив, що їду на боліді Формули один. Нажав на педаль, я добавив швидкості, але із-за цього я не вписався в поворот і з'їхав з траси. Ех! Наступний участок траси був весь в огромних калюжах. І я уявив, що мій автомобіль перетворився на чотирьохколісний вездехід. Я знаходився в диких джунглях і переправлявся через широку, бурхливу річку. Потім шини мого автомобіля зашуршали по піску, і я уявив себе, що пересікаю величезну жарку пустелю. І тут я перекинувся. Я вибрався з машини, піднатужився і знову поставив її на колеса.
Це добре, що нічого не зламалося, і я зміг продовжити гонку. На останньому маршруті гонки я й думать забув про пустелю, джунглі і великолепний приз Формули один. Вся моя увага була зібрана на дорозі. Мої суперники були добре підготовлені, але я зібрався і з усім своїм мастерством прийшов третім. Чудово! – закричав я, пригаючи від щастя. Мама, тато і моя маленька сестричка прибігли поздоровити мене і просто засипали поцілунками. Коли я піднявся на п'єдестал і мені вручили кубок, моя матуся тисячу разів сфотографувала мене. «Браво, Мартін!» – кричали мама і тато. «Ти був чудовий!» Коли ми повернулися додому, я прийнявся за ремонт свого автомобіля. Перевірив колеса, поправив руль, почистив сидіння і кузов і починив стабілізатор. А тато допоміг мені пошити прапор для будущих гонок.